Україна демонструє своє стремління до миру. Тому називається Марш миру. Так. Щоб світ значив, що ми не за війну, а ми за мир. Але за мир не будь-який, а за мир справедливий. Ми не хочемо миру в неволі, у рабстві. І тому і співаємо в гімні: душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
Тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Нет, ну где не нужно, надо. Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Герої Небесної Сотні!
Які загинули за цей час від рук терористів. Шудикіна Ольга Миколаївна, 56-го року народження, місто Донецьк. Корнілова Інна Олександрівна, 84-го року народження, місто Донецьк. Старчак Лариса Іванівна, місто Донецьк. Коломоєць Роман Анатолійович, 88-го року народження, село Калініне Волноваського району. Анастасія Володимирівна Лагуткіна, 90-го року народження, місто Донецьк, померла у лікарні.
І я пропоную зараз на спомін кожного з них, героїв, воїнів, цивільних осіб, 13 жертв жахливої трагедії під Волновахою оголосити хвилину мовчання.
Ми не віддамо ані клаптика української землі. Ми повернемо Донбас. Ми відродимо на Донбасі українство. І ми продемонструємо, що ще одним надзвичайно важливим чинником нашої перемоги є наша з вами єдність. Зараз Україна єдина, як ніколи. І наша з вами єдність є ще одною запорукою перемоги.
Кіборгам слава! Кіборгам слава! Кіборгам слава! Кіборгам слава! Кіборгам слава! Кіборгам слава! Кіборгам слава!
Дякую. Спасибі вам, спасибі. Сьогодні вночі ми їм дали.
Молодці!
Зібрали сили і дали.
Дуже добра людина.
Молодці, молодці.
Путін фашист! Путін фашист!
Путін геть з України! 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 Росія, вставай! Росія, вставай! Росія, вставай! Росія не спи! Росія не спи! Росія не спи!
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!